Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Є загиблий та поранений. Окупанти б'ють FPV-дронами по цивільному населенню Куп'янська. Деякі положення варто тримати у таємниці. Чи покажуть українцям план перемоги? Значний прорив ЗСУ або відступ росіян. Від чого ще залежать вибори президента у 2025 році? Окупанти б'ють FPV-дронами по цивільному населенню Куп'янська. Є загиблий та поранений. Вранці 30 вересня ворожий FPV-дрон влучив у транспортний засіб. Травмовано водія авто 58-річного чоловіка. Пізніше ворог повторно атакував місто по зупинці громадського транспорту. Загинув 82-річний чоловік. Припинення вогню в Україні може принести більше шкоди, ніж користі, пише Блумберг. Путін розраховує на втому Заходу та зупинку підтримки України. Редактори видання вказують, що перемир'я дало б Росії можливість перегрупуватися та підготуватися до нових атак, що може послабити міжнародну підтримку України. Деякі західні країни, як от Німеччина, вже розглядають можливість скорочення допомоги. Щоб уникнути цього сценарію, журналісти закликають США та їхніх союзників продовжувати зміцнювати оборону України, посилюючи постачання зброї та систем ППО. Українцям презентують план перемоги, але деякі його частини залишаться таємницею, повідомив глава Офісу президента Андрій Єрмак. Він зазначив, що документ, як і обіцяли, оприлюднять, проте окремі положення не розкриватимуть, щоб вони не стали відомі росіянам.
Все, що стає публічним, чують не тільки у нас в країні, це чує і ворог. І тому, безумовно, деякі деталі цього плану є закритими. Але, ви знаєте, важливо реалізацію цього плану побачити на ворожій території.
Обмеження зняті, чиновникам знову дозволили використовувати кондиціонери, а місцевій владі освітлювати вулиці і парки. Відповідне розпорядження вже з'явилося на сайті уряду. У документі кінцеву дату її дії енергетичних обмежень, ухвалених влітку, внесли з 31 грудня на 30 вересня 2024 року. ЦВК видала постанову, яка вказує на можливу підготовку до виборів. Оксана Савчук в ефірі «Ранок Лайв» заявила, що йдеться про документ від 20 вересня щодо упорядкування та зміни виборчих дільниць.
Змінити їх, тому що, дивіться, виборчі дільниці станом на сьогодні сформовані за останніми виборами, які відбулися у 2020 році місцеві. І тепер потрібно взагалі дивитися по існуючій території, які виборчі дільниці є. Зрештою, деякі точки, де колись відбувалося голосування, є зруйновані війною, ну, місця, де були виборчі дільниці.
Водночас народний депутат Юрій Камельчук сказав, що ЦВК дійсно працює над обліком дільниць, але це не підготовка до виборів. І додав, що про вибори президента у 25-му році можна говорити у двох випадках: значний прорив ЗСУ або відступ росіян.
За умов, що складуться всі обставини, що всі ті платформи, які ми обговорювали з вами сьогодні трішки раніше, створять такий тиск на Росію, що вона не зможе поступити по-іншому. І тільки після цього ми можемо говорити про вибори, а все решта, ну, це гадання на кавовій гущі.
Військовозобов'язані, які не оновили дані, перебувають у розшуку поліції. Таку інформацію оприлюднив тимчасовий виконувач обов'язків заступника начальника Івано-Франківського ТЦК і СП Андрій Мороз. Він зазначив, що ті, хто не оновив свої військово-облікові дані, автоматично стали порушниками військового обліку, тож їм загрожує адміністративна відповідальність.
Ці громадяни перебувають у розшуку поліції. Наші співробітники кожного дня їх виявляють під час заходів з оповіщення і передають поліції.
Федір Веніславський у свою чергу заперечив цю інформацію. Член оборонного комітету Верховної Ради повідомив, що процедура має бути наступною. ТЦК складає протокол про адміністративне правопорушення і накладення штрафу на людину, яка порушила закон.
Якщо людина не виконала вимоги закону, представники ТЦК, як орган, який уповноважений складати постанови про адміністративні правопорушення, виносять постанову про накладення штрафу у розмірі 17 тисяч гривень. Після цього має бути виконане рішення суду. Якщо воно не виконується, представники ТЦК звертаються до Національної поліції, щоб ці громадяни України, які не сплатили штраф і не виконали свої обов'язки щодо військової служби, були оголошені в розшук.
Станом на ранок 30 вересня у Каспійській низовині спостерігається пилова буря, передає Український гідрометцентр. Через південно-східний вітер пил переноситься в Україну, зокрема у Полтавську, Дніпропетровську, Сумську, Харківську, Запорізьку, Донецьку та Луганську області. Також частково зачеплені Черкаська та Кіровоградська області. Ситуація триватиме до п'ятниці, коли напрям вітру зміниться на південний та західний. На Київщині пил очікується 1 та 2 жовтня, проте його концентрація буде меншою. МОЗ рекомендує використовувати маски. Також радять приймати душ кілька разів на день та пити 2-3 літри води. Щоб зменшити шкідливий вплив, слід зачинити вікна та двері, ущільнивши отвори скотчем або вологою тканиною. Арешт майже 2,5 тисячі напіввагонів полтавського ГЗК та подальша заборона їхнього використання, відчуження та розпорядження. Так виглядає тривала судова тяганина між Державним бюро розслідувань та підприємством. Деталі справи з'ясовувала наша знімальна група.
Нібито незаконний збут нефракційного відсіву в період 2019-2021 років. Підозра у такій діяльності стала причиною судової тяганини Державного бюро розслідувань та Полтавського ГЗК. Як результат, гойдалки із арештом і забороною, а потім і її скасуванням на використання підприємством понад 2300 напіввагонів.
158 вагонів наших власних вагонів, вони дійсно використовувались при транспортуванні цієї щебневої суміші нефракційного відсіву. Але сторона неправомірно накладає арешт, і не тільки арешт, а й заборону використання на вагоні в кількості понад 2380 вагонів, що значно перевищає і розмір так умовного збитку, і здорового глузду.
Чергове засідання у Печерському районному суді минуло без сторони звинувачення, тож зустріч видалася швидкоплинною.
Слідчий суддя на місці ухвалив відкласти розгляд вказаного клопотання, скерувати на адресу прокуратури запит суду щодо перебування обвинувального акту по вказаному кримінальному провадженні у суді. Буде дата визначена наступного судового засідання, учасники будуть повідомлені.
Представники сторони захисту проміжний підсумок засідання оцінюють як позитивний. Кажуть, в разі задоволення клопотання підприємство отримало б колосальні збитки.
Ми не можемо прогнозувати, яке буде прийнято рішення. Однак, у разі, якби вказане клопотання було розглянуто сьогодні і задоволено, для підприємства це були б знову настання катастрофічних наслідків і збитків. Зупинка вагонів, недоставлення відповідно продукції своїм контрагентам, невиконання контрактів. Тому вказане відкладення розгляду справи для з'ясування всіх обставин, повного всебічного і об'єктивного дослідження всіх обставин для розгляду цього клопотання, воно для нас є позитивним.
Ця справа була підсудна, і слідчі судді саме Печерського суду міста Києва фактично мали право розглядати будь-які клопотання як сторони захисту, як представників підприємства, як і сторони обвинувачення лише в межах строку досудового розслідування, до направлення справи до суду. У нас справа направлена зараз, згідно інформації, наданої прокурором неофіційно в телефонному режимі, до Київського районного суду міста Харкова. Відповідно, жодне клопотання Печерському районному суду міста Києва більше не підсудно. І слідча суддя суду першої інстанції втратила будь-які повноваження щодо розгляду цього клопотання.
Полтавське ГЗК забезпечує якісною сировиною металургійну промисловість для клієнтів з усього світу понад 50 років. Компанія-власник ГЗК «Феррекспо» є одним із найбільших українських інвесторів і платників податків Україні.
Її акції розміщені на основному майданчику Лондонської фондової біржі, і серед співвласників зазначаються британські та американські глобальні інвестиційні фонди, а також суверенні фонди країн Європейського Союзу. Представники компанії заявляють, що дана ситуація негативно впливає на інвестиційний імідж України та шкодить економічному клімату.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір разом з гостями студії продовжить Віталій Прудиус. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.